Рост, до справы. Погнали. Так. Шоу починайте. Да! Сестра Бенита Вальпаса. Что она тут делает? Копает. вас. Вот и вид. Шукает агентов управления борьбы с наркотиками под прикрытием. Вас найдут. І знищує. І всі ваші сім'ї. Мені був найкращим з нас. Посмертні виплати це просто лайно. А готівка, яку ви конфіскуєте, його тато загинув за ці гроші. Управління нічого сім'ї не винне. Ну не так працює. Якщо загинеш, мені збирати пожертви. Пограбувати наркокартель? Ні, наркопритон, який належить картелю. Я буду водієм тачки І в нас буде найкраще спорядження управління боротьби з наркотиками. Просто щоб ви знали, я з вами. Відсмокши, сушка. Бінго. Далі грабуємо кур'єрів з грошима Макарба. Картель грабуть уже вдруге. Це ніяка не випадковість. Може, конкуренти? якщо не моєї словить картель. Вони не пробачають. Вони вас повбивають. Ми впораємо. Зараз! Що б вас? З'ясуйте, хто це і демонстративно покарайте. Я знаю, що коїться. карти! Тікай! Інсайдери. Оце ми гонимо. Я ледь не вся у кінотеатрах з 4 грудня.